Одноголосно держава-терорист. Парламентська асамблея НАТО визнала Росію та її нинішній режим злочинним. Відповідну резолюцію підтримали усі тридцять країн Альянсу. До того ж, документом закликають створити спеціальний трибунал для покарання не лише безпосередніх виконавців військових злодіянь, а й вищого керівництва Р Ф.
Наша солідарність з Україною пов'язана з трьома цінностями, від яких ми ніколи не відмовимося. Це пам'ять, правда і справедливість. Адже воєнні злочини не можуть залишатись безкарними. Ось чому кілька тижнів тому в Україну прибула команда іспанської поліції, яка допоможе українській владі розслідувати воєнні злочини. Ми також надали зенітно-ракетні комплекси, генератори та транспортні засоби.
У резолюції врахували й інші побажання нашої країни, зокрема розробку конкретних кроків щодо вступу України в НАТО та створення механізму стягнення репарацій з Р Ф за завдані нам збитки.
І ми надалі доставлятимемо матеріальні засоби для законної оборони України та навчатимемо українських військових.
Ця сесія Парламентської асамблеї дала чіткий сигнал нашої невпинної підтримки. Наша допомога справді визначає хід подій на полі бою. Асамблея підтвердила, що ніколи не визнає будь-які спроби росіян незаконно анексувати території України.
Окрім того, країни-члени Північно-Атлантичного блоку пообіцяли підтримати Україну зброєю у нелегкий зимовий період.
Наближається зима, а Росія продовжує атакувати критичну інфраструктуру дронами і ракетами. Ми не повинні недооцінювати здатність Росії продовжувати війну. Щодо переговорів, то ми всі хочемо, щоб ця війна скінчилася, але мусимо пам'ятати, результат перемовин залежатиме від позиції на полі бою. Якщо хочемо, щоб Україна перемогла як суверенна, демократична держава Європи, то найкращий спосіб цього досягнути – збільшити військову допомогу.
Президент Володимир Зеленський закликав країни НАТО до конкретних дій з реалізації української формули миру.
Енергією прапор Європейського Союзу. І фактично тим, як ми в Україні захищаємо свободу, ми об'єднали як Євросоюз, так і НАТО.
За його словами, саме це дозволить гарантувати спокій та справедливість не лише нашій країні, а й усій євроатлантичній спільноті.
Ми показали спільність викликів і довели, Україна має стати повноправним членом Є С і НАТО. Я закликаю вас підтримати наші заявки на членство в Є С та Альянсі. Українці не просто вірять, українці впевнені, що ми можемо захиститись у цій війні і повернути кордони об'єднаної Європи на всю довжину нашого східного та південного кордонів.
Ухвалення резолюції – важливий політичний крок, зазначив голова постійної делегації України у Парламентській асамблеї НАТО Єгор Чернєв. Відповідно, це дасть змогу парламентам європейських країн приймати такі ж рішення на місцевому рівні.
Визнати в себе в країні країною терористом Російську Федерацію. А це буде означати абсолютна ізоляція Росії від західного світу. Це означає розрив всіх економічних, політичних, дипломатичних стосунків. Ну, тобто максимально затиснути її, як, ну, зробити з неї другу Північну Корею.
Катерина Шевчук, новини, тридцять третій канал.